Hey, it's freezing. Oh, what do you need? Hot tea, coffee, lip gloss?
Всім привіт! Ви потрапили на канал Sweg Toca. І сьогодні я хочу показати вам тур по нашому новому будинку. Та-да. Чому по нашому? Тому що я буду жити не одна. Після того влогу, де ми з Джейком поцілувались, ми зрозуміли, що ми один одному подобаємось. І ми почали зустрічатися. Ось так. Така ось чудова новина. І сьогодні рум тур по нашому будинку, тому що ми вирішили жити разом. Покажу вам свій будинок і ще трохи розповім про мої ідеї на цей канал. Тому буде цікаво. Будинок у нас в такому хеллоуінському стилі. Ну як, будинок то пустий, але я його прикрасила вже до Хеллоуіна, бо я дуже люблю це свято, люблю осінь і все, що з нею зв'язано дуже. Так само з зимою. Так що вона ж у мене так прикрашена. Але я не зупинюсь на цьому і ще буду купляти всякі різні прикраси. А тепер давайте почнемо. Ми опинилися у нашій кімнаті. Тут наші рюкзачки такі, вазончики. Я дуже обожнюю вазони, але це достатньо важко також з ним доглядати, тому у нас їх тут не буде прям дуже багато. Тут у нас ці штучки, такі деревця. Так, стоп, в сенсі. Тут ліжко для тварин, але ж тут не було його, цієї лежанки. Звідки вона взялась? У нас немає домашніх улюбленців. Та-дам, з нами житло. Вітаю. Що, Джейк? Що це в тебе в руках? Це мій подарунок для тебе. Початком наших відносин і нового житла. Я дарую його тобі. А точніше, її. Це така маленька собачка. Вона дівчинка. Що? Це справді мені? Звісно, вона тепер буде жити з нами. Боже, як це мило. Дякую тобі велике. Ой, яка вона мила. А тут коробочка, там всякі іграшки, і корм, і все таке. Ой, дякую тобі велике. Да-да-да. Як її назвемо? Ну, а це ви можете нам допомогти. Напишіть у коментарях ваші варіанти. А я буду поки її назвати Бусинка. А можливо і так і назвати? Напишіть у коментарях ваші варіанти. Мені буде цікаво почитати і, можливо, саме її ми назвемо вашим варіантом. Яка вона мила. <laughs> Вона така маленька. Я тут думаю, що це тут за ліжечко. Коли ти встиг поставити його? А то я аж злякалась, коли її побачила, не зрозуміла, що це таке. Ну, поки ти була в університеті, я ж звільнився з останньої пари. Тоді ти його поставив. Поняла, поняла. Який він маленький. Вона. <laughs> Ай, ну да, вона. Трошки плутаюсь. Так, а тут що? Ну, давай подивимось. Дивись. Ой, це така переносочка, ну да. Угу, така переноска. Далі дивись. Тут у нас корм. Угу. Це такий набір, щоб доглядати, купати. Ось ігрушка. Ого, <laughs> вона довше, ніж вона. <laughs> Так, така ігрушечка. І така. Така сосиска. А, і там ще є корм, да. Такі ще смаколики для неї. Ось. Да, на цьому все. Потім, якщо у тебе буде ще щось, я докуплю, звісно. Мені Джейк подарував таку милу собачку. Вона така мила. Вона поки мені заснула, поки ми там зібрали те, що приніс Джейк. Тому зараз будемо з вами продовжити рум-тур. Це у нас вже не рум-тур, а ще плюс подарунок. Да, можна сказати, як міні-влог. <laughs> Так, ну давайте з вами продовжимо. Тут таке ліжечко, наше ліжко, плакати, звісно, столик, на якому стоїть годинник, і така мила прикраса за свічкою. Горщик такий. Тут у нас такий гарбузик, наш робочий стіл. Ось так він оформлений. Такий білий, я дуже обожнюю <laughs> білий. Тому він такий. Тут у нас такий стелаж, тут я в'язала. Іноді я в'яжу, коли скучно. Камера за штативом, все таки я блогер. А Джейку також треба знімати іноді якісь сторіс в інстаграм і так далі. Так, тут у нас така свічка мила. І всякі прикраси. І тут у нас такий шкаф на ще речі, нічого цікавого, в принципі. Так, давайте підемо далі. Ой, знову ось тут і Джейк. Да, я тут сижу, думаю. Ну ладно, думаю. Тут у нас телевізор. Ми сюди ще хочемо докупити прикраси якісь для нього, щоб якось оформити, джойстики і всякі диски.
Так, тут у нас диванчик білий, пуфік, такий столик. Тут у нас цукерочки, я сюди їх поклала, милий вазончик і такий шар. Це прикраса також. Все-таки ми ними користуємось, тому що як буду ними користуватися. Так. А тут, як я зрозуміла, Джейко зробив таку зону. Тут також теж така лежанка, такий міні-домик, такий автомат з кормом фіолетовий. Просто такі мисочки. Тут також корм насипаний зразу. І водичка. Ось він поставив сюди корм. Ну і тут стоїть вазончик. І там всякі картинки висять, нічого такого. Ось так. У нас оформлена така зона для нашої бусинки. Так. Переходимо на кухню. Тут у нас холодильник. Я тут все так оформила, поскладала, підписала. Наш стіл. Він у нас такий великий, щоб було комфортно їсти і, можливо, звати якихось друзів, бо в нас є друзі, як ви знаєте. Тут у нас лежать посуд, плита, мийка. У нас тут такі підвісні полочки, тому що у нас тут таке вікно. Тому ми вирішили їх так повісити. Тут техніка для готування. Ось хлоп'я там, рис, цукор, спагетті, олія і деякі пасти. Так, далі тут у нас такий стіляж, тут у нас мікроволновка, посуда, кава, лимонад і зверху ще досточка і такий піднос. Ось так, в принципі, нічого прям такого цікавого, ну база. У нас ще не так багато посуди. Взагалі не так багато, бо ми ж тільки переїхали. У нас тут такі 4 тарілочки великих і така мисочка. Ну, а ще у нас є посуда в шухлядах. Ми прийшли у ванну. Тут у нас стиралка і сушилка, умивальник, там всякі мої средства, аптечка там і все таке. Тут у нас, щоб приймати душ, шампуні, гелі, розчісочки, рушнички і так далі. Тут у нас ванна, у нас є душ і ванна, щоб було комфортно. Можна приймати те, що захочеш. Тут така тумбочка, можна сказати. Тут також гелі там, скраб, шампунь. Ми поставили вже туалет для бусинки. І тут у мене є такий холодильничок з моїм доглядом за шкірою, тілом і так далі. Тепер ми пішли в таку зону, прихожу, можна сказати.
Ви вже бачили цю зону на першому кадрі. Тут у нас така зона, щоб знімати відео, там новини і взагалі починати звідси це відео. Ну, а тут можна навіть просто посидіти, покачатись і посидіти в соцсетях або навіть просто посидіти. Різниці немає. Далі у нас такі картини класні і такий вон пуфік. Цей пуфік я сюди поставила, щоб можна було перевдягатись, перевзуватись удобно, але, в принципі, тут сидіти також можна і знімати відео. Цей пуфік я створила, як я казала, щоб було удобно перевдягатися. А ось і одяг. Тут у нас верхній одяг, також сумки і аксесуари, а також є зонтик, тому що вже така дощова погода. Ось у нас ще так є багато, ми ще хочемо докупити, тому що тільки почався сезон. Я б не сказала, що у нас вже прям дуже холодно, тільки зранку. Ой, а хто там? Ой, доброго дня. Доброго дня. Прийшли ваші дві посилочки. Ось і вони. Листів вам немає. Ось посилки. Прошу вас підписати підпис, що ви отримали посилки. Ось. Угу, все готово. Все добре, дякую. Все. Якщо там щось не так, то звертайтеся до нас. Добре, до побачення. До побачення. Ой, ось мені прийшли мої посилки. Ура! Я так думаю, можна зробити розпаковку на цьому відео. Звісно, воно, напевно, буде довгим, але, в принципі, можна зробити розпаковочку. Але перед цим я вам покажу балкон. А! Це що, летуча миша у мене на сходах? Фух, я так злякалася, чесно кажучи, я її не побачила. Блін, на крилишко наступила, жалко, я сподіваюся, з нею все добре, вона вже кудись полетіла. Ну, якщо полетіла, значить все добре. Ох, ну давайте продовжимо. Тут у нас такий ящик для пошти. Так, тут у нас така зона, можна посидіти, тут подушечки. Можна посидіти, поговорити. Тут дуже комфортненько. Так. Всім привіт. <laughs> Да, ще раз всім привіт. Я привезла сюди Джейка, тому що тут будуть ще речі для нього. Тому давайте почнемо розпаковочку. Так, що тут у нас? Це перша посилка. Угу. Отакі очечки. Я їх брала просто, щоб носити. Цікаво, як вони виглядають. Це для красоти просто. Взагалі їх брала для Джейка, але, можливо, я їх буду брати ще собі. Ну, класні. В принципі, да, буду ходити. Для образів саме то на сцену. Так. Камінь їх дінем. Далі. Тут у нас таке рослинне молоко, воно корисне, кажуть, я його вирішила замовити. Не переживайте, з ним все добре, воно не пострачене і воно не зіпсувалось. Так.
Далі такий рюкзачок. Мені потрібно багато рюкзачків. Да, я така. Тому ще один рюкзачок. Буду міняти. Оп. Так, далі. Такий образ на помірі. Ой, ладно, зараз піду поміряю. Ось. Ой, ну для концертів саме то якраз підходить. Угу. А ще класно ходити вдома, в принципі. Воно підходить під сцену. Ну да, підходить якраз, куди я їжджу. Так, ну давай буду міняти. Да, для тебе тут ще є два образи. Тримай. Зараз піду поміряю. Ось. Ой, він же тепліший, такий класний. Ну да, буду вдома ходити в ньому стопудово класно. Тепленько. Тут вже починає холодати. І третій. Ой, ну класненький взагалі, толстовочка класна. Да, згодна. Так, ну це ще не все, до речі. Ладно, я поки перевдягну свій образ. Так, тут у нас така книжечка по психології. Я її заказала, замовила. <laughs> Ну ладно, насправді це вона просто дає як подарунок, не знаю нащо, але просто йде. Там різні каталоги попадаються. Так, тут у нас такий милий блокнотик. Він такий дитячий більше, але він не для мене, це для моєї сестри. Скоро я буду знайомити своїх батьків вже з Джейком, все-таки він вже мій хлопець. Тому я вже замовлю подаруночки і буду купляти, тому що вже свою сім'ю давненько не бачила, так вийшло. Десь місяць. Так, чайничок і такі дві кружечки милих. Дуже класно. Так, поки поскладаю. І почнемо з другої посилки. І тоді. Так, там ще буде щось для мене? Звісно, буде. Ой, ну ладно, ну ладно. Так, ось друга посилка. Ще одним таким бантиком. Відкриваємо. Ой, тут. Так, дякую за замовлення, тут все зрозуміло. Так. Ой, тут таке все осіннє. Це така іграшка лялька. Вона, типу, страшна, ну вона не дуже страшна, але по ідеї страшна. Це щоб прикрасити наш дім. <laughs> Джейк буде вставати вночі, йти пити води, буде лякатися. Не буде такого. <laughs> Так, така у нас свічечка. Це я хочу поставити на балкон, щоб було атмосферно. Далі такий вазончик, щоб прикрасити наш будинок. Можна поставити навіть сюди. Класно виглядає.
Так. Ну ладно, все-таки давай сюди поставимо. Угу. Так, далі. Як його достати? Як його достати? Так, я не можу все достати. О, все достала. Така свічка, також прекрасна, вона така фіолетова. Також така Halloween vibe. І оранжева. Вони однакові, але вони дуже класні. Я не могла їх не замовити. Так, далі, що там ще у нас? Такий милий блокнотик. Я його також подарую, думаю, своїй сестрі. Або, можливо, залишу собі, не знаю, побачу, подумаю. Дивлячись, що я буду ще купляти. Так, тут у нас така лампочка. Також прикраса. Тут у нас такий місяць дуже красивий. Я обожнюю місяць, чесно кажучи. Так, але це ще не все. Тут такий записничок. Я сюди буду писати свої думки. Такий може бути особистий. Дуже такий, як бачите, пустий. Мені, певно, треба якогось різнокольорового, ось таке. А, і тут ще, що я дуже давно чекала, цю книгу. Оп, це книга про вампірів. Я обожнюю цю тематику. Це прям my love. Тому я її замовила, це така нова. Буду читати, скажу вам своє враження. Так. Ну, а ще така сумочка. Там, бачите, там такий гарбузок намальований, дуже мила сумочка. Можливо, також буду використовувати для навчання. Ой, тут у нас ще така іграшка, бачите, як паличка така. <laughs> Ми? Ну ми, ну ми. <laughs> Так, а тоді у нас там є одяг. Ну, давайте подивимося, приступимо. Але для початку подивимося подушечку. У нас така мила подушечка в формі яєчка. І ще такий похожий вазон, як той. Поставлю його сюди, буде по бокам. Так. Одяг в бік. Це такий образ, коли буде дощ. Ось так виходить. Така шапочка, але, напевно, я її не буду носити. Можливо, також подарю сестрі. І такий дощовик, щоб не намокнути. Ой, а це мені такий образ. Ой, класний, буду в університет ходити. Та тобі йде. Це така сумочка, як до тої іграшки, по ідеї. І ще така подушечка милашна. Тут ще у нас образи. Так. Оп. Ой, він такий тепленький. Осінній вайб. Ой, мені так подобається. Дивіться, який він крутий. Все, ще треба, щоб ще трохи похолодало, я буду ходити в ньому. Ну, дивіться, який він комфортний, я не можу, дівчат. І хлопці. Так, я тут трохи прибрала. Зараз будемо далі міряти образи.
Так, сюди. Ой, це що, образ мій? Ти вгадав. Ось це така курточка, поміряй. Ой, ну класний образ, тепло. Ой, мені навіть жарко стало трохи, бо тут у нас тепло в будинку покамість. Але скоро будемо включати отоплення. Ой, справді дуже класний образ. Все чудово. Так. Перевдягаюсь назад. Ой, там ще якісь образи. Так, це для мене. Така юбочка і така кофточка. Ой, ну класно, мені дуже подобається. До речі, хто помітив, у мене нова зачіска, дуже класна. З таким бантиком. Далі. Оп. <gasps> Боже, який він шикарний. Тут така юбка, також така кофточка, рубашечка, ну прекрасний. Мені здається, він буде моїм найулюбленішим. Він дуже класний. Далі такий домашній образ, кофтинка, футболка, шортики, тапочки. Все, що потрібно, щоб було комфортно. Він такий класний, буду по ньому ходити вдома. Далі цей образ можна носити як мені, так і Джейку. Міряй. Він класний, теплий. Да, все, залишай його собі. Ти впевнена? Можливо, ти візьмеш? Ні, мені достатньо одягу, а тобі то якраз треба. Він прекрасний. Так, і ще один образ. Боже, він такий класний. Така кофточка, навушники, джинси, кросівки і сумочка. Ну, дуже класний образ. Мені дуже подобається. З одягу це все. І ще тут залишилася одна річ. А ні, ще не все. Ну, тут перець і сіль. Ой, і такий також теплий образ. Ну, він класний дуже. Тобі йде. Так, ну, в принципі, на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте влоги. Всім па-па!
Бувайте!